Доброго дня, мої малята! Сьогодні у нас заняття з математики. І до нас завітає багато гостей. Уважно послухайте та відгадайте загадку. Цікава пташка у нас проживає. Животик жовтенький ця пташка має. За море у теплі краї не літає, а з нами зимує і для нас співає. Хто це, дітки? Так, це синичка. Дітки, погляньте, скільки синичок прилетіло до гілочки. Давайте разом ми їх порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці! А тепер давайте спробуємо ще раз тільки з числами. Почали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці! Спробуємо порахувати їх у зворотньому порядку. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Давайте спробуємо ще раз. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці, дітки! Зараз послухайте та відгадайте наступну загадку. Завітає хуртовина і летять на Україну милі пташки невеличкі, кольорові рукавички, як червоні ліхтарі сяють взимку. Хто, дітки? Так, дітки, це снігурі. Погляньте, як багато прилетіло їх до нас на гілочку. Давайте їх порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці! Давайте спробуємо з числами.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці, дітки. А зараз рахуємо у зворотньому порядку. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Давайте ще раз. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці! А тепер послухайте та відгадайте наступну загадку. По дворах стрибає, крихти збирає. Ростом він маленький, сірий чи пурненький. Справжній молодець. Хто він? Так, це горобчики. Погляньте, скільки горобчиків прилетіло до нас на заняття. Давайте ми їх разом порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Рахуємо ще раз. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці! А зараз рахуємо у зворотньому порядку. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Давайте спробуємо ще раз. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці! Дітки, скажіть, хто до нас прилітав на заняття? Так, синички, снігурі, горобчики. А як можна їх назвати в загальному? Так, це птахи. А які це птахи? Перелітні чи зимуючі? Так, це зимуючі птахи. Скажіть, скільки прилітало синичок?
Так, синичок було десять. Скільки було снігурів? Так, теж було десять. А скільки було горобчиків? Правильно, і горобчиків було десять. То яких пташок було найбільше? Так, їх було порівну. Молодці! Ви гарно попрацювали на занятті. До нових зустрічей!